Тож я до ваших послуг, будь ласка, представляйтеся і давайте запитання.
Ready to assist, please uh, represent yourself and then and then ask.
Якщо немає запитань,
Іван Григорович, А Р Д, Суспільний німецький мовник.
так.
Наближається річниця чи роковини початку вторгнення. Багато візитів буде, багато матеріалів про це. За вашими відчуттями, за вашими спостереженнями, як цей рік і перший місяць війни, коли Буча була під окупацією, змінили самих людей, саму громаду бучанську?
Те, що довелося нам пережити і переживати сьогодні, змінило не лише кожного бучанця і громаду в цілому, а змінило кожного українця і кожного е, небайдужого, цивілізованого, освіченого громадянина світу, незалежно від того, де б він е, перебував чи знаходився. Кожна людина, незалежно від віку, фактично стала дорослішою, дорослішою по сприйняттю і розумінню того, що собою являє нині Російська Федерація як агресор, я скажу більше, як країна-терорист. Я думаю, не знайдеться жодної людини в світі, хто ще може сприймати, чути і споживати ту інформацію, яку генерує російські медіа, російська пропаганда або їхні фактично сателіти. Тому що вісім років, більше восьми років війни, розв'язаної Російською Федерацією по відношенню до України, а особливо період повномасштабного вторгнення, відкрив очі або зняв рожеві окуляри кожен, хто ще слухав, читав або сподівався, що ЗМІ, які лунають з боку Росії, щось несуть в собі якийсь фактаж. Тож в яку б обгортку вони не намагалися загорнути свою пропаганду, весь світ знає ціну, знає вартість і знає результат того, що несе Росія. Це руйнація, це вбивство, вбивство цивільних громадян, це фактично геноцид цілої нації, цілої нації української. Тож світ розуміє, що війна в Україні, розв'язана Росією, це війна між чорним і білим, між демократією і автократією.
Uh, So
Диктатури не буде. Ми обов'язково переможемо.
um,
I'm Konka Correspondent with Kyodo News, a Japanese news agency.
Японське медіа. Перше питання за відбудову. Ем, е, Скільки країн е, допомогло фінансово, яким чином, якщо можна, Бучі у відбудові? І чи помогло, можливо, допомогла якась е, японський уряд, чи, можливо, організація? І друге питання, що ви очікуєте від Японії, яку допомогу?
Дійсно, після тої руйнації, яку зазнало місто Буча, а це біля трьох тисяч об'єктів житлової і соціальної критичної інфраструктури, зазнали ушкодження різного ступеня, нам досить важливо отримати фінансове джерело на відбудову. Але нам важливо не лише відбудувати те, що пошкоджено, або те, що можна відбудувати. Нам важливо модернізувати все в місті, все в домашньому господарстві, від критичної інфраструктури до об'єктів, для того, щоб ми стали на голову вищими, кращими, аніж були до повномасштабного вторгнення. Через що з перших днів звільнення поруч із схваленою програмою «Вдома краще», яка націлена на підтримку і відбудову, ми почали працювати над стратегією розвитку нашої громади для того, аби дати відповіді, описати фактично, окреслити шлях цієї модернізації. І що приємно, тут ми маємо наших партнерів, які нам допомагають в цьому. Звісно, реалізовуючи задумане, ми в першу чергу покладаємося на кошти громади, на власний ресурс громади, регіональний і державний бюджет, але також залучаємо і завдячуємо міжнародним донорським організаціям, містам-партнерам за ту підтримку, яку маємо в цей період. Тут окремо, виходячи із того, що ви із японського медіа представляєте його, хочу окреслити і зазначити допомогу якраз від уряду Японії, дизель-генератори, які ми отримали три одиниці, вони нам надважливі були в період підготовки і проходження опалювального сезону, тому що вони потужні, вони якісні і вони дали можливість нашу критичну інфраструктуру, там, де визначені місця, забезпечити альтернативним джерелом живлення. Ми на першому фактично такому етапі, пов'язаного з відбудовою, з модернізацією, тож тісна співпраця між фондами, неурядовими організаціями або, або навіть і урядом Японії від народу Японії, я думаю, вона буде ефективною і продовжуватися в майбутньому. Ну, а на загал скажу, що більш практична, дієва допомога якраз По лінії сестринських відносин між містами-партнерами у нас відбувається. Це місто німецьке Бергіш-Гладбах, партнер міста Буча, Бергамо, італійське місто, партнер міста Буча, місто Кашкайш, Португалія, партнер міста Буча. Від них ми маємо таку посильну допомогу, наскільки можуть муніципалітети цих міст, громади, громадяни дозволити собі підтримувати. А також окремо скажу, що литовське місто Паланга, польські міста Тушин, Пщина також є нашими постійними, фактично, я б сказав би, навіть соціальними службами, тому що при першій потребі вони намагаються нам допомогти і відреагувати на наші запити. З іншими муніципалітетами, нашими партнерами ми маємо теж вже і угоди, і програми по співпраці, але ми лише на перших етапах. Сподіваємося, вони будуть такими ж ефективними, результативними, як і з цими муніципалітетами, які щойно я зазначив.
Скажіть, будь ласка, які першочергові завдання по відновленню заплановані на дві тисячі двадцять третій рік і які, скільки муніципальних коштів на це передбачено?
Фактично до тих програм, які і можливостей, які вже мною були окреслені, які розпочалися в двадцять другому році, особливо в другій половині серпня місяця, вони логічно перейшли і працюють в двадцять третьому році. Але в нас з'являються і нові можливості, нові механізми завдяки тим програмам, які починають діяти. Одна із них United двадцять чотири, і ті ресурси, які акумулюються, дають можливість нам подати проекти і отримати джерело фінансування. Але цей період буде фіналізований по подачі заявок проєктів, думаю, що десь до кінця березня, квітень місяць. І тут ми ведемо мову не лише про відновлення того зруйнованого житла, соціального об'єкту. Ми вже подаємо проекти, які конче необхідні як громадянам міста Буча, нашій громаді, так і тим переселенцям східних регіонів, яких сьогодні нараховується, налічується більше восьми тисяч. Це медичні напрямки, це освітні, це сфера житлово-комунального господарства, щоб інфраструктура витримувала відповідно таке навантаження. Але говорити доконано, що саме такий проект, такою кошторисною вартістю ми зможемо робити це в квітні. За минулий рік із наміченого нам вдалося практично сорок відсотків із зруйнованого відновити і дати друге життя фактично. Як то житловому фонду, так і об'єктам інфраструктури чи соціальної сфери. За двадцять третій рік Якщо ситуація не зміниться, а буде лише поліпшуватися, ми хочемо цей показник вивести вже за дев'яносто відсотків, щоб до кінця року практично, як вами було в запитанні зазначено, загоїти те, що і не лише в пам'яті або того, хто проживає, а й візуально ми фактично в місті Буча не помічали тих злочинів, тих шрамів, які залишили росіяни після себе. Окремо тут, в контексті вашого запитання, хочу підкреслити відновлювальні роботи по мікрорайону Яблунька, вулиця Вокзальна, зокрема. Разом із благодійним фондом «Джем. Надія для Бучі» ми відновлюємо там дванадцять житлових будинків, які були зруйновані, і з нуля їх будуємо, а також спільно з обласною Київською обласною військовою адміністрацією ремонтуємо сімдесят вісім житлових будинків, які зазнали ушкодження по цій вулиці під час бойових дій. І ті роботи ми плануємо завершити в першому кварталі, тобто в квітні місяці ми будемо мати зовсім інше обличчя цієї вулиці і все, що на ній знаходиться. Надзвичайно важливо приступити до капітальних ремонтів помешкань, квартир, тих будинків, які нам вдалося в минулому році зберегти, законсервувати, накрити, закрити периметр і приступити якраз до відновлювальних робіт внутрі помешкань, внутрі квартир наших мешканців. А також приступити до будівництва багатоквартирних будинків, які були демонтовані. Тобто завдань на поточний рік, двадцять третій, є більше, аніж відповідей, особливо з фінансової точки зору, але в процесі і виконання місцевого бюджету, і регіонального, і державного, плюс залучені кошти, ми сподіваємося, що нам це до снаги, ми обов'язково дамо відповіді на ці питання.
Ірина Левченко, Бучанські новини. Якщо можна, я повернусь до періоду окупації. Тоді, коли почалася евакуація, ви прийняли рішення залишитися, хоча, наприклад, знали, що мер Гостомеля був розстріляний рашистами. А чому таке рішення і чи за цей період часу, знаючи різні приклади влади різних муніципалітетів, які були окуповані, ну не змінилося рішення, що, можливо, б ми більше зробили, якщо б евакуювалися?
З дев'яносто восьмого року громадяни міста Буча в демократичний спосіб виборності делегують мені право управляти містом. І кожна каденція – це є певний іспит, який здає кандидат, а тим більше діючий міський голова. То, звісно, кожен міський, сільський, селищний голова, голова громади при таких викликах, як військова агресія, ухвалює рішення в першу чергу для себе самостійно. Я, подивившись на прожитий Життєвий шлях в Бучі з Бучею, скажу, що це моє місто. Я точно з нього не піду. Якщо вже випало, то маємо бути разом. Наскільки це вірне рішення, оцінки не даю, я вважаю, що вчинив вірно.
Павло Дмитро, Японське інформаційне агентство Kyodo News. Наближається річниця того, що було на вулиці Яблонській, сто сорок чотири, і взагалі по вулиці багато мертвих тіл, багато смертей. І до вас таке питання, чи планується відкриття якогось меморіалу, щоб увіковічнити пам'ять загиблих, а саме загиблих на вулиці під номером сто сорок чотири? І яка допомога надається сім'ям цих загиблих, чи надається, чи планується надаватися?
Звісно, ми маємо тут зробити з вами акцент на те, що війна не закінчилася, і починати реалізовувати проекти меморіалів, можливо, хтось скаже, не на часі, але разом з тим ми маємо пропрацьовувати, напрацьовувати певні проекти для того, аби пам'ять, пам'ять про ці жахливі події, які довелося пережити бучанцям, вона зберігалася, вона увіковічнилася для того, аби і пам'ятати разом з тим, не повторювати і не пробачати, я собі теж дозволю навіть так виразитися. Хоча це не компетенція муніципалітету проводити розслідування, але ми максимально сприяли і сприяємо тому, аби наші компетентні органи з міжнародними структурами, відповідно, кожен епізод, кожне навмисне вбивство росіянами наших цивільних громадян в кримінальному провадженні розслідувалися і довели до судового вироку. І тут можу стверджувально говорити, що не лише українська правоохоронна система, а й міжнародна, як то Німеччина чи Сполучені Штати Америки, розслідують дані злочини. І маємо надію, сподівання, що обов'язково вироки таки будуть. Будучи в службовому відрядженні до Сполучених Штатів Америки, я мав можливість зустрічатися із керівником департаменту, який якраз в Міністерстві юстиції Сполучених Штатів Америки опікується даним напрямком. І можу проінформувати, що досить обізнані і фахово ведуть цю роботу, тому що робота зі свідками, робота із жертвами у них є поставлена на порядку денному. І, звісно, я думаю, ви розумієте, що ні слова, ні будь-яка інша підтримка не поверне безневинно вбитих батька, доньку, сина, бабусю чи дитину, чи онуку. Але Максимально з боку муніципалітету, з боку громади приділяємо увагу, підтримку, матеріальну в тому числі для тих родин, які втратили найцінніше життя рідної людини. Щодо меморіальних комплексів, то певні напрацювання є. Ми обов'язково будемо оголошувати, проводити міжнародні, відповідно, відкриті конкурси для того, аби і центральний меморіальний комплекс, і ті комплекси, як, наприклад, Яблунська сто сорок чотири чи Вокзальна сто двадцять дев'ять, обов'язково мали своє відображення в той спосіб, який буде одночасно і зберігати пам'ять, але і не буде подразником для оточуючих уже в мирній Бучі, в мирній Україні після війни. Ми тут маємо знайти якраз гармонійне рішення, сучасне рішення, а не облаштовувати кругом могили, хрести в такий в радянський спосіб. Як на мене, це моя суб'єктивна думка, ми максимально маємо приділити увагу для того, щоб зберегти в історичній пам'яті ці події, це спогади, спогади очевидців, спогади і жертв цієї війни, які вижили, для того, аби уже в сучасний спосіб подавати з плином часу навіть ту інформацію про події, які відбувалися в Бучі, як то приклад у, да, да, у Нью-Йорку дев'ять один один проект саме в такий спосіб реалізований.
дев'ять один один.
Є відповідне і наше бажання зробити саме так, і доручення з Офісу Президента опрацьовувати цю тематику, Міністерство культури, пам'яті, відповідно, пропрацьовуємо дану тему. Я думаю, що певний концепт, уже бачення обов'язково в дискусії із громадянами будемо проводити і лише тоді приступати до реалізації.
Um, Tomohiro Deguchi with Kyodo News, again, Japanese news agency.
Ясна справа, що Буча стала дуже відома після всього, що тут сталося.
Uh, thanks so much for doing this.
І питання, от, кажемо, ми, ми з Японії, і мер Хірошіми, коли враховуючи всі ту ядерну зброю, ядерну атаку, яка там сталася, в нього зараз є ну, тобто дуже чітка позиція, і він дуже сильно концентрується, да, на цій ядерній темі, і це постійно висвітлює.
Um, in a very unfortunate way, uh, the name
І от питання до вас, який зараз у вас є фокус, який ви меседж від, відправляєте світу?
Наша позиція, наше прагнення на цьому етапі є вистояти і перемогти в цій війні, тому що ми не розглядаємо другого варіанту, але е, якщо трапиться гірше, незворотнє, то світ як такий фактично втратить своє обличчя. І фактично ми повернемося знову до історичного певного етапу, феодального навіть такого, б, сказав би, періоду. Стане практикою набіги на сусідні території, раз ти сильніший, більший по площі, маєш більше зброї, озброєння, значить можеш іти і е, пригнічувати, знищувати менші народи, менші держави. Тож я вважаю, що в двадцять першому сторіччі це неприпустимо, і наше головне завдання на цьому етапі – це вистояти і перемогти. А Буча після пережитого, після тої уваги, яка є до міста, має продемонструвати, що навіть на пепелищі, навіть при таких ранах, трагедіях, життя обов'язково бере гору, і ми маємо бути сильнішими, потужнішими, розвиненішими в цивілізованому демократичному світі. Будь ласка.
Юлія Кошенко, журналіст Суспільне новини. Хотіла запитати щодо уточнення. Дивіться, власне, ви казали, що минулого року від запланованого вже відбудували сорок відсотків. Отже, хотіла запитати, власне, про допомогу тим людям, людям, які залишилися все ж таки без житла, яка надається їм допомога, і більш зорієнтувати, якщо можна, по цифрах. Ви казали, що матеріальна допомога також є для людей, які втратили близьких, тобто на Яблунській. От хотіла б просто дізнатися про точні цифри. Дякую.
Ну, за рахунок місцевої програми «З турботою для кожного» з бюджету міста Буча ми передбачили і фінансуємо кожну родину, старшого члена родини. Він є одержувачем коштів з місцевого бюджету. Якщо втратили члена родини під час російської агресії, це сто тисяч гривень. Я боюсь помилитися, поправте, щодо військових, там теж є виплати у нас. Уточню, більш точніше дам цифру, щоб не помилитися. Щодо відновлювальних робіт, люди, які втратили житло, то станом на сьогоднішній день вісімсот сімдесят приватних житлових будинків, квартир, об'єктів відремонтовано, і фактично громадяни мають можливість і повернулися до своїх помешкань і проживають.
Естонське інформаційне агентство Кіо News. Чи буде надаватися якийсь певний статус, чи може вже наданий статус тим жертвам, які були вбиті і як учасники бойових дій, чи якийсь подібний статус?
Наразі, ну, це не є компетенція органу місцевого самоврядування, але виходячи із е, Жертв такої кількості, актуальності питання територіальної громади, відповідно, через регіональну владу і комунікацію з народними депутатами, і з урядом постійно дискутують на цю тему. Я думаю, що якраз законотворча діяльність наших народних депутатів буде відображена в їхніх рішеннях, в їхніх діях, тому що це досить чутлива тема і вона є на часі, через що, якщо не врегульовано, то обов'язково буде врегульовуватися дане питання. От як то приклад наведу, пам'ятаєте про те, що більше восьми років війна і стояло питання добробатів. Дискутувалося попередні періоди, але врешті-решт Верховна Рада ухвалила відповідний закон, який врегульовує і це питання. Те саме буде і з жертвами російської агресії, те саме буде і з тими, хто втратив як рідних, так і майно, бізнес і так далі. Я думаю, що ці всі категорії ще у нас попереду для визначення і для певних дій. Уточнююча річ пов'язана із запитанням щодо компенсації через програму «Турбота» з муніципалітету. Родина, яка втратила члена сім'ї, по двадцять п'ять тисяч гривень, добровольці, які загинули, по сто тисяч гривень. Дякую, панове журналісти, дякую вам за те, що ви висвітлюєте події не лише в місті Буча, а на Київщині, в Україні.
Thank you very much.
Дякую за вашу присутність, активність.
Thank you for what you're highlighting.
До зустрічей. Заходи, я думаю, більш будуть уже і в плані навіть емоційному, коли ми будемо з вами річницю звільнення відзначати, це тридцять першого березня, от тоді вже можна буде підводити підсумки.
Uh, on thirty-first of March, we will be celebrating the day of